Друзі, всім привіт з Верхівцева. У нас у нас у нас Таврія. Е, знята коробка з неї. Це та Таврія, що я продав. І тепер її треба ж трошки довести до ладу і оттягнути хлопцям. Хай пользуються, користуються. Так. Дивимось. Дніще в Таврії. Огонь. Е, Чо зняли коробку? Можна було б, звісно, цього і не робити. Можна було б і так би підтягнути і сказати, що все хорошо, все благополучно. <clears throat> Но було замічено, що вода уходить. Так як в, дві, в двигатель в мастило вона не йде. Знайшли. Зараз. Де ти? О! Що у нас трапилось? Прогнила пробочка. За- Тут он якісь забурення. В общем, що, міняємо пробочку. Ставимо коробку назад. Ну і <clears throat> займаємось далі. Всіми нюансами устраняємо, варимо порог. Підварюємо, нагадуємо порог і будемо відтягувати. Е, Ще, до речі, да. У нас тут матеріали куплені на ще дві сцепки. Одна вже проплочена, та, що тягали кузов, проплочена. За цю, за третю дали завдаток. В общем, <clears throat> зараз тепер треба займатися ще й сцепками. Так. Видно, не видно. О, тепер видно. Стоїть новенька пробка. Ціна питання двадцять п'ять гривень і півдня роботи з оцим всім. Вадик, помахай. <clears throat> От. І от питання, що за двадцять п'ять гривень стоїть падать в грязь лицем? Чи може все-таки отак от зробити та і не париться, і не треба потім одвертати лице від покупця, правда? Так, ще трохи було дискусій в коментарях по поводу цих тисків за сім тисяч. Во-первых, були не сім, а вже крайня ціна була шість. Е, якщо подивитися на сайтах оголошень, то це ціна офігенна. А ті, що там якоби за три хтось продавав, то тут треба ремонту. Ці тиски ремонту не потребують. <clears throat> Не хочете, будемо самі користуватись. Це ж ніхто не заставляє. Так, паралельно у нас ще робиться четвірка.
В общем, все, що не вистачає, все купується новеньке. Ось новеньке. <clears throat> Редуктор установлений. Так, балон. Балон установлений. Оце ось сюди треба отой гнутий фітінг, потому що, потому що балон не з цього заправочного. Балон інший стоїть, щоб було більш-менш все адекватно. Ще треба зробити запасочку, помить, побрить, <clears throat> покрити гравітексом, побілувати і буде порядок. Все готовим, все робимо. Можливо, не так швидко, як треба. Е, на днях доробимо цю автівку, зробимо газ. Треба буде перевірити. А як перевірити? Вивеземо, мабуть, мусор і відвеземо той двигун з шестерки знятий на почту. Я думаю, чоловік уже заждався. Перепрошую, но иначе не виходить. Нема технічки, тому буде поки так. Так, не забуваємо, також є по Мінорегану. Ой, ціла куча запчастин. <clears throat> Кому що треба, отут номер телефону. Тільки самі пропонуйте ціну, скажіть, що я готов забрати за скільки, і воно буде їхати до вас. Більш-менш адекватна ціна, яка влаштовує вас і мене. І все. І ось барабани новенькі на класику. Трошки стояли, але зовсім трошки. п'ятсот гривень пара. Не забуваємо. Да, ще ж малі тиски у нас є в продажі. Якісь із них треба продати. Або малі, або великі. Отак от у нас виглядає шестерочка. Так. Тут десь подівся лонжерон. Навіть і таке людина купила, і ми йому ще й вварили. Тож, в принципі, не гуляємо, щось робимо. Тому що ставимо лайку, підписуємось на канал. А із продажі у нас буде сьогодні лише що? Правильно. <clears throat> Лише оця шестерка.
Яка тринадцять з половиною тисяч з акумулятором, з газом на повному ходу. Підварена, но підбуксовує щеплення, слабенькі гальма, які треба прокачати. І ззаді реактивні тяги бажано поміняти. Вони будуть даватися, ці всі запчастини, в придачу. Так що там вон радіатори, Мінореган. Все, все продаємо. Сцепка то вже продана. Так, щоб не було балачок, що там маховик якось не можна не зажати. Дивіться, у нас тут є така приспособа, номер сім- е, сімсот двадцять вісім називається вона. Устанавливается от такому от, обязательно оцей зуб именно зафіксували. Ну, у кожного треба дивитись. Він десь отут ось, дивіться, штирьок. І от отчитуєте, скільки там треба, посчитаєте. Отак устанавливаєте і можна маховик зажимати. Так що у нас все чітко. Фірма все робить так, як треба. <clears throat> Тож, в принципі, і власнику буде новому цікаво, хто що робив. Ну і заодно зальємо тосолу, от, да? От залий тосолу, притяни, воно все витекло і все, і шабаш. На тому і конець тосолу. Так, остається у нас тут по електриці трошки поробити, порог поварити. Ну, то вже деталі. Да, ще що хотів показати. Отакий от шмат проводки, тобто електрообладнання, проводку ні слова, да? Це у нас восьмерка, дев'ятка. Е, Той жмут, що під панелью, можливо, кому треба. Дзвоніть, пишіть, воно ідеально нове. Не знаю, правда, яких часів. Ну, провода нібито адекватні, товстенькі. двісті гривень. Даже той, кому не треба, він має купити.
Отакі вещи є. Можливо, комусь оце надо, та ще щось. І дивись, може скооперуватися і набрати собі посилочку, і буде недорого по пересилці. Так, продовжуємо відео по четверки і Таврії. Сьогодні ще ввечері їдемо. Ще одну машинку дивитися, не знаю. Якщо не возьмемо, значить будемо виставляти, продавати шестерку. Так. Тут порог підлатаний. Гравітексом все зроблено. Тут просто гравітексом зроблено. Все вже преображається автомобіль. Трошки вже навіть помив. Ще гравітекс закрасом білий. Краска біла лишилась у мене на евакуатор, купляв кабіну підкрасить. Но евакуатора нема, нема що підкрашувати. Да, до речі, газ уже заправив. Сьогодні їздив зранку. Сьогодні у нас субота, це ви в неділю, мабуть, будете дивитися це відео. Оце з ручкою біда. Є нова ручка, але не на ту сторону. Так, а я відсоединив акумулятор чи ні? Ні. Кнопка газа, дивимось. Ух ти! Чуть не поїхав. Все, потухло. Так, антифриз, до речі, вже залитий. Все по домовленості.
Все по домовленості з новим власником. Карточки, кабіна, сідушки. Сідушки дивляться непогано. Антифриз. Ніякої реклами. Брав з собою бензин на всякий випадок. Їздив, заправлявся газом. Так, все, на сьогодні доста. Хай висихає гравітекс. Ми її ще підкрасимо біленьким. І буде огонь. Тож, в принципі, отут на номер телефону можна скидати свої пропозиції. Якщо у вас є якийсь агрегат такий, що можете продати, бо стоїть в огороді давним-давно, то, в принципі, присилайте. Нагадую, мотоблоки, прицепи, мотоцикли, автомобілі. Усе, усе купуємо. Але тільки по низу ринка. Якщо адекватна пропозиція, значить будемо у вас. І так, як обіцяв, робимо четверку і відправляємо мотор. Той, що там стояв. Вон, карбюратор Solex у нас в продажі, генератор в продажі. Циліндри М Т в продажі, триста гривень пара. п'ятсот гривень генератор, тисяча гривень карбюратор Solex повністю робочий. Є ще у нас електроніка, нагадую, на шестерку з довгим штоком трамблера. Катушка, комутатор, коса проводів, трамблер тисяча гривень. Отут номер телефону. <clears throat> Дзвоніть, пишіть. Так, да. Машинка готова. Отак от вона виглядає. По-моєму, я показував, тільки що дивились. Е, Газ працює. Все у нас чітко. Не пам'ятаю, чи показував, на газу працює чи ні. Ну, то то деталі. В общем, вона працює на газу, все чудово. Ще вашій увазі пропонується отакий от агрегат. Ось його характеристики. Тут у нас перемикач. О.
Я його запускав, воно працює, але от двісті двадцять треба отак от зробити з буксира. Ой. В планах було з нього зробити е, сверлильний станочок. Но, но, но не получилось. Не получилось, потому що потом не надо було. В общем, так воно і лежить. Вікова пиль. Кому цікаво, півтори тисячі гривень. І воно поїде до вас. <clears throat> Це я так поняв, що мощною груддю треба лягати на нього. Було і сверлить. Не знаю, як і що це за фігня. З чого воно, но під конус морзе. Тапки самі не ходять. Це я, якщо що. Так. Е, ще у нас є яка новина. Не дуже приємна, але вона є. <clears throat> Із пісні слово викидати не будемо. Зараз у нас неділя. Починаємо усилено займатися, робити дві сцепочки. Метал уже є. Все є. Так. По цій ось Таврії вона у нас буде у продажі. Е, Сьогодні позвонили, сказали, що не витягують по грошах, тому що порог підварений, все підфарбоване, все зроблене. Пробка, нагадую, поміняна. Зараз зробимо отут от у нас он нюанс. Це тут реле стартера, в общем, всяка фігня. В общем, передивимося електрику. Автомобіль повністю буде на ходу. В системі буде тосол. Акумулятор або цей, <clears throat> або є ще один. З акумуляторами все добре, розжився. В общем, трошки є. Нагадую, по ціні буде у нас вона вісімнадцять тисяч гривень. В кабіні дуже акуратно, пісні присутні. <clears throat> Заводиться, працює. Навіть оці світяться. Кому треба, отут номер. Дзвоніть, пишіть, нема страховки. Ну і є у нас отака от шестерка. До речі, вчора їздив дивитися ще одне авто на перепродаж. Бо мені вони іначе і не треба, бо перекуп. Е, <clears throat> Чуть-чуть красивіша по наружі, но дна нема взагалі. Від слова зовсім нема. п'ятсот доларів, торгу нема. <clears throat> Це, нагадую, у нас дно підварене. Ззаді тяги, можливо, навіть ми їх і поміняємо. Е, можна зробити, звісно, дві ціни. Ну, на сьогоднішній день тринадцять тисяч п'ятсот. Сіли і поїхали, нема страховки. До речі, є у нас люди, яким і не треба страховка. Нагадую, у нас газ, бензин. Заводиться, їздить, підбуксовує зчеплення. <clears throat> І тяги ззаді бажано поміняти. Тяги є, зчеплення є, можливо, навіть ми цим і займемося. В принципі, можна навіть і зайнятися, і що у нас туди буде? Не знаю. То вже по домовленості з новим власником, якщо кому захочеться. В даній ситуації вона стоїть тринадцять тисяч п'ятсот. Завели і поїхали. Ну, поки все. Всім удачі, всім пока.